Хочете побачити видовище? Тоді ви правильно обрали відео для перегляду. Динамо Київ U19 – чемпіон України сезону 23-24. Команда Ігоря Костюка забила аж 93 м'яча, при цьому пропустила 23. Найбільш забивний колектив чемпіонату та ще й з найкращим захистом. Кияни три сезони до цього не могли забрати трофей до своїх рук. Сюди ж входить сезон, коли агресор напав на Україну і всі офіційні змагання не були зіграні до кінця. З перших турів столична команда дала чітко зрозуміти, що вони явно хочуть бути тріумфаторами. Стартували з чотирьох поспіль перемог. Далі були дві нічиї і знову набрали переможну ходу. Та в 10-му турі однолітки з Полісся наносять «Динамо» першу поразку в сезоні – 1-2. За тур після цього ще один неприємний результат. Ковалівський «Колос» долає столичну команду із рахунком 4-3. А далі українське класичне. Тут хлопці просто не мали права робити похибку. Тож впевнено здолали «Шахтар» 2-0. Наступні 5 турів без поразок. 4 перемоги і одна нічия. Чемпіонат переходить на зимову паузу. Попереду друга частина сезону, або, як кажуть тренери, визначальний період змагань. Ціна втрати очок навесні більш болюча. Хлопці це розуміли, тому і взяли якийсь шалений темп. 7 перемог поспіль із загальним рахунком 28-2. Тільки в 25-му турі Полісся знову забирає очки. Нічия. Пізніше був розгром Дніпра-1 та поразка Колосу. А у 28-му турі друге у сезоні класико. Гра з Шахтарем визначальна. Треба долати суперника, щоб виходити на перше місце. Кияни це роблять. 2-1. Складна перемога, але знову на вершині турнірної таблиці за два тури до кінця чемпіонату.
Неймовірно, чесно. Команда сьогодні просто витримала другий тайм в десятером, да, цілий тайм оборонялися. Реально в таких матчах показується характер. І видно, що у нас команда один за одного ми можемо віддати всі сили зараз.
Ну, я сказав хлопцям, що на цьому ще чемпіонат не закінчується. У нас ще дві тяжкі гри, два фінали, яких ми повинні здобувати свої залікові бали.
І справді, за два тури до кінця інтрига шалена. Треба перемагати у двох заключних матчах сезону і брати справедливе перше місце. І тут суперникам не позаздриш. 6-1 обіграли Кривбас, а потім фінальний матч з Рухом. Львів'яни минулого сезону були першими, тож обіграти чинного переможця у них вдома і стати чемпіоном – це має бути епічно. Так і сталося. Кияни громлять опонента 5-1 і беруть заслужений титул. Це рекордний шостий чемпіонський трофей для динамівських юнаків за останні зіграні 10 сезонів. Тільки подивіться на ці шалені емоції.
Звичайно, емоції тільки позитивні, тому що ми всі хотіли чемпіонства, тому хлопці налаштовувались на кожну ігру. І слава Богу, всі вийшли і доказали, то, що ми найкраща команда U19.
Після того, як ми перемогли Шахтар, ми вже розуміли, що, ну, не можна відпускати це чемпіонство. Коли ти два рази в сезоні виграєш Шахтар, ти повинен ставати чемпіоном. Тому ми весь рік до цього йшли. Дякую нашим тренерам, команді та усім, хто нас підтримував. Тому я вважаю, що ми зробили нашу справу та стали чемпіонами. Заслужено.
Давно ми так не грали при такій жарі. І вже в кінці всі попадали, але вже зайшли в роздівалку. Президент зайшов, подякував нам, тренерський штаб нам подякував.
А що ж скаже старший тренер після такого сезону? Команда одержала 23 перемоги, 4 рази зіграла в нічию та ще тричі програвала. 73 набрані очки, 2 бали переваги над другим місцем.
Ну, команда прогресувала. Ми знаємо, що група 2006 року зайшла в цьому році. Гравці 2007 року до нас приєдналися. І ми бачимо прогрес гравців. Вони вже як колектив, як команда прогресують. І цих гравців вже ми бачимо і привлікають у перший склад, і на тренування, і на зборах багато гравців грає. І у них є майбутнє.
Тож підіб'ємо підсумки. «Динамо Київ U19» – чемпіон України сезону 2023-2024. Загалом на поле у складі команди бодай в одному матчі виходили 32 гравці. Найбільше поєдинків на рахунку В'ячеслава Суркіса та Олексія Гусєва. Вони зіграли у 29 із 30 ігор. Щодо забитих м'ячів, то тут лідер Матвій Пономаренко. Форвард забив рекордні 24 гола у юнацькій першості. А от Андрій Маткевич віддав 10 асистів. За системою гол плюс пас також варто відзначити Дмитрія Кремчаніна, в якого 13 голів та 5 гольових передач. Отже, сезон для підопічних Ігоря Костюка вийшов вдалий.